Але на Росії поважному Віті доводиться існувати коштом дружини. Принаймні він сам так каже. Невже доводиться просити у Оксани на проїзд і пасок зі зміїної шкіри?
У дружини є підприємства в Росії, є бізнес, є гроші. Я продовжую залишатись заможною людиною, але тепер завдяки дружині.
Тепер не Медведчук дарує своїй коханій діаманти і мерседеси. Бо виходить, що нині він просто утриманець або жиголо. Та зрештою, де б він був, якби не паломниця Оксанка? Заможна дружина може побавити родину навіть яхтою. Звісно, її не порівняти з тепер недоступним судном подружжя за двісті мільйонів доларів. Не може відпочивати парочка на дев'яностодвохметровій красуні з романтичною назвою Royal Romance. Адже вона не може залишити Хорватію через санкції, які Євросоюз наклав на Медведчука за підтримку російської агресії.
Віктор Володимирович сміється і каже, що він в примах.
Настільки, що тепер мусить задовольнятися малим – яхтою за якихось майже десять мільйонів доларів. Нове судно кум Путіна назвав «Аморе Міа», напевно, на честь щедрої дружини.
Це динаміка, це перформанс, і тому це настільки цікаво.
От тільки європейські моря Медведчуку і Марченко не світять. Хай пливуть в Охотське, якраз нове паломництво для набожної. Про чи ту еволюцію, чи деградацію Оксани Марченко далі. Колись успішна українська телеведуча, яка сяяла, засліплювала та вела рейтингові шоу. А тепер дружина проросійського політика у розшуку ес бе у. Зі звинуваченням у фінансуванні дій з метою повалення конституційного ладу або змін меж державного кордону. Просто наглядний посібник. Було і стало.
Я виглядаю дуже погано. Я б не хотіла, щоб це моє обличчя саме у такому вигляді бачив мій чоловік.
Після анексії Криму та початку російської агресії на сході України популярність дружини Медведчука почала танути, мов дим.
І з кожною наступною хвилиною мені стає трошки сумніше.
Продюсер Ігор Кондратюк та Марченко певний час були в одному розважальному шоу. Зараз, інакше як зрадницею, він її не називає.
Ганебна зрадниця, жінка, яка була дуже знаною в Україні і мала колосальну кількість прихильників, прихильниць, ну просто взялася і помножила на нуль в цьому сенсі. Ну, зате в неї є гроші.
Гроші і справді є, зароблені явно не на телебаченні, та й скоріше вкрадені за допомогою чоловіка. Шикарне життя, тисячі суконь, кілька маєтків і лицемірні розповіді про скромні статки.
Ми задовільняємось малим, хто нас знає. У нас все просто.
Оксана Марченко дійсно задовольнялась малим, але це було задовго до зустрічі з Медведчуком. Народилась майбутня любителька усього російського поблизу Києва. Батьки не були впливовими, хабарі не мали з чого платити. Тож вона так і не закінчила медичне училище.
Іноді я запитую у себе, чому мені вдалося вижити, як я врятувалась тоді маленькою дівчинкою, коли ледь не втонула на пляжі гідропарку, і як пережила буремні дев'яності, коли багато моїх одногрупників загинули в перестрілках або від наркотиків.
Це Оксанка про студентів факультету історії Національного Київського педагогічного університету, де вона все ж таки відучилась.
Навесні чотирнадцятого року ми з нею мали таку жорстку розмову. І я їй кажу, а ти що, реально не розумієш? Хто з нас історію вивчав, ти чи я?
Угу.
Ти реально розумієш, що будь-яке бажання перекроїти кордони – це сотні тисяч вбитих людей з обох сторін? Вона мені щось сказала, типу, що так захотіли люди. Я кажу, які люди? В Донбасі?
До того, як політичні погляди Марченко почали формувати кругленькі суми у рублях, вона була зовсім іншою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році пройшла відкритий конкурс ведучих і стала обличчям телеканалів «ЮТАР» та У Т один. Зробила невеличку паузу у телекар'єрі під час першого шлюбу. Але після народження сина повернулась на екрани. Подивіться, як ця патріотка підтримує Зе Ес У під час святкування Дня Незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.
Сьогодні на Хрещатик прийшло дуже багато людей подивитись на парад. І приємно, що половина з них – діти. Я так само сьогодні прийшла сюди із своїм синочком Богданчиком. Мені потрібно буде колись пояснювати йому, що таке зброя, що таке армія. Поруч із вишикуваними вояками беззбройність мого сина ніби підкріплюється могутнім захистом.
Приблизно у цей час телеведуча знайомиться з адвокатом та юристом, який вміє дружити з правильними людьми. Медведчук і Марченко починають зустрічатись, незважаючи на те, що обидва одружені.
У складних обставинах ми створювали нашу сім'ю і вчились по-справжньому любити і берегти одне одного. Коли тобі погано, я йду молитись про тебе. Коли погано мені, ти оточуєш мене своєю любов'ю і турботою.
І, звісно, грошенятами. Уже за рік після знайомства з Медведчуком Марченко засновує власну телевізійну компанію.
Юра Шатунов в нашій студії.
На весіллі у Медведчука з Марченко був тодішній президент Кучма, а роком пізніше хрещеними батьками своєї новонародженої доньки парочка покликала Путіна і дружину його посіпаки Медведєва.
Хрещений батько вашої маленької доньки.
Володимир Путін. Він часто бачить похресницю?
Ваші питання некоректні. Ми не афішуємо тему особистих стосунків, які і родинних, які пов'язують дітей з навколишнім світом, тому що наша публічність, вона не повинна затьмарювати їх життя. Хрещені батьки моїх дітей надзвичайно порядні люди.
З подальшою підтримкою впливових і багатих Марченко продовжує дертися драбиною телезірки. У дві тисячі дев'ятому вона стає ведучою мегапопулярного тоді шоу «Україна має талант».
Вітаю вас на головному шоу України! Сьогодні на нас чекає вдвічі більше емоцій.
Всі яскраві емоції Оксанки були підкріплені грошима Медведчука. Шоу було створено під Марченко, тож вся команда працювала на образ ведучої.
А можна собі нет?
А я хочу double.
І справді, Марченко глядачі полюбили щиро. Її навіть обирали найкращою телеведучою року.
Хочу подякувати всім людям, котрі голосували за мене і підтримали мене. Ваша любов привела мене сьогодні сюди.
А від любові до ненависті, як відомо, один крок. У випадку Марченко через Ерефію. Коли її кум почав наступ на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, проти шоу Оксанки почали виступати свідомі громадяни. І зрештою, путіністка вимушена була шукати кращої долі в інших проєктах. Втім, вони колишньої слави не приносили. І ось у дві тисячі вісімнадцятому в якості учасниці Оксана опинилась у танцях з зірками.
Я спробувала вийти з зони комфорту, із звичних обставин.
Але і тут все виявилось непросто. На презентацію шоу продажній Марченко нагадали, що її досі не хочуть бачити. А потім у дві тисячі двадцять першому році ер ен бе о ввела санкції проти Віктора Медведчука. І тоді дружина Оксанка остаточно закінчила з розважальними шоу і розізлилась не на жарт. Ну, принаймні, їй так здавалось.
Ми законослухняні люди, які люблять свою країну. Ні хвилини не сумнівайтесь у тому, що тепер наших прибічників стало більше.
Всім одразу стало дуже страшно, насправді дещо смішно, бо вона заявила, що йде у політику, звісно, в партію «Опозиційна платформа за життя». Хто б сумнівався?
Але ви самі того не розуміючи, змусили мене взяти політичну зброю, щоб стати поруч зі своїм чоловіком і йти до нашої спільної мети одним фронтом.
По суті, це був початок кінця української кар'єри Оксани Марченко. Проте її чоловік тоді так не вважав. Продовжував ставити гроші на свою улюблену конячку. Сподівався виграти на політичних ставках.
Медведчук намагався її зробити публічною персоною, і було нанято цілий ряд е, політтехнологів, які намагалися вивести її в політику.
як захисницю традиційних цінностей, канонічного російського православ'я.
Все, на що спромоглася новоспечена політикиня, провести півторагодинний марафон, який створювали медведчуківські телеканали NewsOne, ЗІК та сто дванадцять. Перед проросійськими журналістами Марченко жалілась як на нинішню владу, так і на попередників різних років.
Де ж всі ті наші апостоли? Чому вони мовчать? Леонід Макарович Кравчук так боляче мовчить.
До цього невиразного болю додалось і те, що коханого чоловіка відправили під домашній арешт. Залишалось хіба показово молитись.
Благословіть, владиченько.
Спасибо, Господь, Оксаночка дорогая.
Вітаю, рада вас бачити.
Зализувати рани душевні сестра Оксанка подалась до московського патріархату з усіма його атрибутами.
Можна прикластися?
Путіністка взялася їздити по монастирях та святих місцях і знімати фільм. Свій проєкт назвала «Паломниця».
Власне життя потекло не в той бік.
У лютому дві тисячі двадцять другого року абсолютно випадково напередодні повномасштабного вторгнення свята і Божа паломниця їде у відрядження до Москви. Просто так збіглося, що саме в цей час її запросив Коля Басков.
Я до тебе мчу правдами-неправдами, тому що літаки у нас скасували, я їду на машині і так далі. Ну, це окрема історія.
Ну, може, все ж таки у нас тут безпечніше, спокійніше? Ха-ха-ха.
Марченко кілька разів проговорює на камеру, що її запросив на Росію саме Ніколай.
Але ми сьогодні, двадцять другого лютого, обираємо з тобою любов. І просто зараз ми звертаємось з цими словами любові до всіх людей.
Тепер точно ніхто не здогадається, що насправді виїхати з України Оксанці міг порадити кум, бо на Медведчука у нього були інші плани.
У мене є певні стосунки з паном Путіним.
Але плани кумів трохи наламали українські спецслужби і як наслідок стали співавторами неповторного образу Медведчука. А що ж Оксанка?
Я намагаюсь до будь-якої роботи, яка б не була, відноситись надзвичайно відповідально.
Марченко не розгубилась і почала приміряти на себе образ плакальниці. Звернулася одразу до двох президентів України і Туреччини, та й про кума не забула.
Прошу вас вжити всіх необхідних дій для негайного звільнення мого чоловіка. Як кажуть в Туреччині, гарний друг пізнається в чорний день. Вельми шановний Володимире Володимировичу, прошу вас про допомогу.
А це точно Оксана Марченко, дивувалися у соцмережах. Так, пластична хірургія буває безжальною, але у московицьких паломництвах її прийняли такою, якою вона є – багатоликою та хтивою до грошей.
Якщо літургія – це ядерна бомба, то Ісусова молитва – це яка зброя?
Паломниця переконана, її грішний чоловік на волі, бо сама Богородиця запросила його на день народження. Дивно, що він досі на землі. Але тепер в Оксани Марченко є ще одна місія – наставляти інших зіркових грішників.
Вивергаючи з себе весь цей нецензурний внутрішній хаос.
Майже повна обойма російських позавчорашніх зірок. З Басковим поговорила, Кіркорова додому запросила.
Ця роль тобі просто і подружка моя, і господарочка.
Отже, буде ось в тебе перша ікона.
Як бачимо, не економить запроданка, особливо на московицьких селебритіс. Хоч і скиглить, що грошей катма.
Сьогодні нас позбавили доступу до наших рахунків.
І не тільки до рахунків. Суд арештував майно та активи втікачки з України на майже сім мільярдів гривень. Недоступна і нерухомість. А на кумі Путіна зареєстровано двадцять дев'ять таких об'єктів.
Це від дідуся залишилось.
Арештовані і ділянки землі, зокрема на березі Дніпра, вартістю понад двісті мільйонів гривень. А ще спільно нажите з Медведчуком двадцять шість автомобілів, двадцять три будинки, тридцять дві квартири, тридцять земельних ділянок, гелікоптер та літак. До речі, деяку техніку передали силам оборони.
Я настільки весь час хвилююсь, тому що я відповідальна. І я знаю, що я не можу нікого підвести.
На Росію утікач-олігарх з дружиною теж не бідують. Ще до повномасштабного вторгнення офіційно Марченко, але пам'ятаємо, що насправді Медведчук, зрештою разом сіли на потоки російської нафти.
Зараз під контролем сім'ї Медведчуків формально Марченко має там прямий стосунок, у них є потужна мережа заправних станцій А З С, вони там функціонують як ну, потужний бізнес, називається бренд «Новий поток». Є компанія АТІ, яка надає брокерські послуги на ринки природного газу, дизелю, бензину і нафти.
Це дозволило парочці Марченко-Медведчук оплатити сину Богдану освіту в Швейцарії. Туди хотіли віддати і доньку Дашу, але за два дні до початку навчання їй анулювали візу.
До побачення, до побачення.
Довелось навчатись на любій Расєюшки.
Свобода вибору – це визначення, на чиєму ти боці, добра чи зла, світла чи темряви, правди чи брехні.
Марченко свій вибір зробила. Тепер за фінансування повалення конституційного ладу та російських окупаційних угруповань їй загрожує до восьми років з конфіскацією майна.
Шок сезон, шок сезон, шок сезон.
А за